Святого Духа, слава Ісусу Христу! У сьогоднішній день Свята Православна Церква пошановує пам'ять святого пророка Господнього Даниїла і разом з ним трьох отроків Ананії, Азарія і Мисаїла. Ці святі угодники Божі догодили Господу за шістсот років до Різдва Христового. За часів правління Вавилонською імперією імператора Навуходоносора. Треба сказати, що завойованих провінцій. Адже люди, які захоплені разом з своєю країною, вони будуть чинити спротив імперії. І заради того, щоб цей спротив максимально зменшити, люба імперія має на меті асимілювати місцеве населення. Яким чином? Зробити його лояльним до імперської влади, поширити на нього свою мову, поширити свою культуру, поширити свій релігійний пантеон, задля того, щоб таким чином, перемішавши місцеве населення із жителями решти частин імперії, втихомирити навіть будь-які спроби в подальшому відвоювати власну незалежність. І треба сказати, що вавилоняни дуже преуспіли у таких речах. Задля того, щоб ізраїльський народ не вимагав для себе якоїсь влади, вони залишили над ізраїльтянами старшими самих же ізраїльтян. Але для того, щоб ось ті ізраїльтяни, які були призначені старшими над ізраїльським народом, були успішними маріонетками вавилонського імператора, вавилонський цар наказав виховувати їхню старшину самотужки. І задля цього молодих хлопців із найбагатших і найбільш знатних сімей було взято до імператорського двору. І саме серед цих молодих хлопців був Даниїл, Ананія, Азарія і Мисаїл. Вони жили в імператорському домі, вони спілкувалися із найбільш сановитою знаттю вавилонського царя.
Вони отримали так само дозвіл брати участь у всіх культурних заходах імперії, і вони єдині мали право їсти із імператорського стола. Це вважалося найбільшою честю і найбільшим привілеєм. Тобто вони таким чином прирівнювалися до самого імператора за почестями. Але, брати і сестри, любов до свого народу, любов до свого Господа Бога і заповідей Його у цих молодих хлопцях важила більше, аніж усі почесті, які їм завдавав дім Вавилонського царя Навуходоносора. Вони ні на хвилину не забували, що їхній народ в окупації, що вони тут є всього-навсього слугами, яких задля поневолення цілого народу наділили трошечки більшими привілеями. Вони, брати і сестри, відмовляються їсти пишні наїдки зі столу царя Навуходоносора, знаючи, що ці наїдки присвячені в тому числі тим язичським богам, яким молиться цар. Вони кажуть, що будемо їсти самі лише овочі, самі лише рослинну їжу. Вони таким чином бажали обминути ідоложертвенне м'ясо, яке складалося як пожертва ідолам і було посвячене, стоячи на столі царя. Коли про це дізнається старший е, від їхнього столу, то каже, що цар мене уб'є, якщо ви змарнієте або схуднете через те, що ви собі не хочете їсти це, а хочете їсти тільки пісну рослинну їжу. На що Даниїл зауважив, що подивишся, якщо ми будемо більш марними або худшими, аніж інші хлопці, які їдять із імператорського столу, то будемо тоді робити так, як ти кажеш. Але побачив управляючий, що нічого хлопцям не бракує, а навпаки і фізичними силами, і красою своєю, і розумом своїм вони ще й кращі від своїх однолітків, і залишив їх на тому розкладі, який вони собі для себе обрали. Але сталося велике випробування. Царю Навуходоносору приснився сон, І він розумів, що цей сон є віщим, бо він надзвичайно був дивним. Але він його не запам'ятав. І коли прокинувся, зібрав до себе знать всіляку і запитав, що би міг означати той сон, і чи можуть вони розтлумачити. Але ніхто не міг розтлумачити той сон, про який цар не міг навіть йому і розказати. Тільки один Даниїл, помолившись Господу Богу, відкрив самому цареві і сон, і те, що той сон означає. І за його велику мудрість пророка Даниїла було покладено над усім Вавилонським домом. Треба сказати, брати і сестри, що з Даниїла можемо списати і трьох отроків поведінку благочестивого християнина щодо держави і щодо влади. До того часу, поки держава і влада не гнобить свій народ і не діє противно заповідям Божим, слухається і християнин тепер, а тоді слухався Даниїл, Азарія, Мисаїл і Ананія ось тих вказівок царя. Але надумав, брати і сестри, наступний цар, щоби покласти свого великого образа і заставити усіх перед тим образом кланятися як перед божеством. А хто сказано було, що не кланятиметься ось перед тим зображенням, той нехай буде страчений, нехай закинуть його у яму із левами. Треба сказати, що імператору Дарію підказав цей а, спосіб знищити усіх інакомислящих людина, яка заздрила Даниїлу і його становищу. І треба сказати, брати і сестри, що ось ті юнаки не погодилися кланятися перед ідолом, перед зображенням царя як Богом, сказавши, що єдиний поклін вони можуть скласти тільки правдивому Господу Богу, а всім решта тільки поясни, як тим, які є слугами, управителями, але не Господом Богом. Треба сказати, що за непокору тих трьох отроків Ананії, Ананії, Азарії, Мисаїла було вкинуто у вогняну піч. І хоча вогонь був величезний і навіть близько до печі не можна було підійти іншим, бо вона обпікала. Але цим трьом отрокам, які в молитві своїй перебували в печі, ангел остудив навколо них повітря, і їм не було нічого. І вони живими і неушкодженими вийшли звідти. З пророком Даниїлом, брати і сестри, було схоже випробування. Його було вкинуто в яму із левами, які, брати і сестри, роздерли би любого.
Але перед Даниїлом ніби домашні кішки схилилися і не тронули його. Ось так, брати і сестри, Господь виручив і врятував тих, хто були йому вірні. А нам, брати і сестри, залишив е, приклад того, наскільки ми маємо любити перш за все Господа Бога і бути вірними Йому і заповідям Його. А все решту, брати і сестри, повинні узгоджувати. Мудрий наш ієрарх, один з владик нашої церкви, що коли наша влада чи люба партія діє на благо народу, то нам з ними по дорозі. Коли ж діє народ, то нам з ними не може бути по дорозі. Цей приклад, брати і сестри, показав Даниїл, показали Ананія, Азарія і Мисаїл. Цей приклад, брати і сестри, ми потім уже з вами побачимо і в житті дуже багатьох святих. Візьмемо, наприклад, Йоанна Хрестителя, пророка і предтечу Господнього. Він, брати і сестри, проповідував, він учив, він вказав на Ісуса Христа як на Агнця Божого, який приходить для того, сестри, його було ув'язнено. Ні, його було ув'язнено за те, що посмів казати владі правду в лице. Його було ув'язнено за те, що він сказав царю Іроду, що не гоже тобі мати за дружину жінку брата твого Филипа. Не за хрещення, не за проповідь моралі і чеснот, а за правду в очі владі було його ув'язнено. Але в силу того, що народ про це між собою говорив, народ цю тему перебирав. Ви пам'ятаєте, що навіть ув'язненим будучи у е, темниці Махірон, Іоанн не давав, можна так сказати, жити совісті Іродіади. І вона, коли її дочка Соломея догодила свої, навіть там його терпіти і зробила те, що зробила. Ми знаємо, брати і сестри, через що виникла страшенна ненависть і заздрість щодо Христа Спасителя. Не за заповіді блаженства, брати і сестри, не за його чудеса, якими він зціляв, воскрешав і годував. Але появилася заздрість у первосвященників і книжників, Тій духовній владі, тому авторитетові, який Христос мав у народу. І вони по заздрості, по гніву і по злобі своїй забажали його знищити, аби він навіть своїм існуванням не нагадував їм за їхні гріхи. Коли, брати і сестри, Христос говорив про гріх і про правду, вони впізнавали у тих словах себе. І сама Його проповідь їм дошкуляла, і сам Христос своїм існуванням завдавав їм постійного болю совісті. Але замість того, аби поступити по совісті, вони вирішили умертвити той голос совісті, віддавши Христа на суд. І той напис, брати і сестри, який на хресті Господньому був прибитий, Ісус Назарей, цар іудейський, це звинувачення в тому, що нібито Христос посягає на земну владу. І саме, брати і сестри, через ось це звинувачення офіційно було страчено Христа як того, хто говорив правду. Уже, брати і сестри, ми бачимо і у учнях, і в мужах апостольських, і у святителях ту ж саму любов до правди і готовність її говорити, чого би це не вартувало. Ми знаємо, брати і сестри, з життя Йоанна Златоустого, коли він, брати і сестри, захистив і заступився за тих, кого незаслужено притісняли і через те попав під немилість від імператриці Євдоксії. Коли вона, відібравши виноградник одного із своїх підданих, який не міг сам себе оборонити, насмілилася його собі привласнити, то Йоанн Златоустий виголосив проповідь у соборному храмі Константинополя: «Знову біснується Єзавель», ніби проводячи паралель між старозавітньою імператрицею Єзавеллю, яка забрала виноградник у свого підданого, і імператрицею Євдоксією, яка за його часу посміла гнобити немічних і відбирати у них їхнє майно. За такі речі, брати і сестри, його світська влада зненавиділа і зробила все для того, щоб спочатку посунути із кафедри Константинопольської, потім задля оправдання цього свого вчинку, щоб надати йому більш-менш якоїсь законності, зібрала помісний собор, на якому архієреї інші осудили Йоанна, і він був відправлений у заслання. Кілька років він туди добирався і по дорозі вмер зі словами на устах: «Слава Богу за все». Так само бачимо таку сміливість з уст Василія Великого, який теж говорив, кому треба і що треба.
І що стосується правди, прямо в очі. Бачимо, брати і сестри, святителя Миколая, який навіть на іконі зображається таким, що тримається за меч ката, занесений над головою несправедливо засудженого воєводи. Церква, брати і сестри, завжди і в усі часи, поки вона є жива і істинна, повинна боротися за правду. По цій причині, брати і сестри, наші священнослужителі шість років тому були на Майдані зі своїм народом. По цій причині і в дві тисячі четвертому році, коли йшла мова про честь і майбутнє свого народу, церква була з народом. По цій причині в часі усієї шестирічної російської агресії знову ж таки наша церква мусить бути із народом, і мусимо завжди пам'ятати слова не церковної, але авторитетної державницької людини із нормальною життєвою позицією Отто фон Бісмарка, який казав так, що війни виграють не солдати і полководці, але виграють вчителі і священники. Бо дійсно, там, де не допрацювали священник і вчитель, там, де народ не має глузду, там, де народ не вміє любити Бога і свого ближнього, а свого ближнього це кого? Це того, що оточує, це свою країну, це свою батьківщину, земну батьківщину, поки не навчиться любити. До того часу, брати і сестри, не зможе він полюбити і небесну батьківщину. А народ, який не любить свою батьківщину, який каже, що ця Україна мені дала, який не думаючи голосує, він, брати і сестри, потім забирає майбутнє не лише у себе, але й у своїх дітей і онуків. І так справджуються ті слова, що там, де програють військові священники і вчителі, туди приходить війна. Ми, брати і сестри, з вами мусимо ці речі чітко розуміти і давати собі адекватну відповідь. І мусимо працювати над тим, щоб наш народ був розумний, порядний, щоб любив понад усе Господа Бога і заповідь Його, щоб любив свою батьківщину і своїх ближніх, щоб переживав за тим, що робиться в його країні, і щоб розумів, що влада, брати і сестри, в будь-який час, от кажуть, що всяка власть від Бога, дуже люблять ці слова цитувати, мається на увазі, що Бог посилає нам ту владу, яку ми заробляємо, а не, що всякі, хто приходить до влади, вони прямо є Богом дані для шанування, як собі подумав цар Навуходоносор. Ні, брати і сестри, наше завдання – говорити правду, коли щось не так, то казати, що це не є правильно, і тоді тільки, коли наш голос буде міцний, тільки тоді буде правда на цім світі, і тільки тоді, брати і сестри, ми зможемо виконати свою місію як християни, як громадяни і як ті, хто залишили.